Якщо говорити про, про особливо великий бізнес в Німеччині, вони б хотіли бачити на першому місці і канцлером когось з правлячої партії Меркель, тобто ха де ес ха ес ес, нинішнього лідера, якого висунули канцлером, Арміна Лашета, кандидатом в канцлери. Тобто я думаю, що буде одне з двох. Або канцлером стане Армін Лашет від партійного блоку Меркель, навіть якщо вони посядуть друге місце. Тобто перше місце воно не гарантує, що канцлер сто відсотків стає лідер цієї партії, яка зайняла перше місце. Е, Хоча шанси високі. Ну, або Армін Лашет, або Олаф Шольц, дійсно, який просто, ну, тому що партія займає зараз, вона випереджає партію Меркель, і залежно від того, з ким вони будуть домовлятися про коаліцію, він може стати канцлером, у нього реально є шанси. І я думаю, що критичною, критичним фактором, який вплинув на його популярність, стали дебати. Ну, в Німеччині це дуже важливо, там реально дивляться дебати. Було три раунди, в яких в усіх Олаф Шольц здобув за, ну, за опитуваннями, за опитуваннями глядачів, здобув перемогу абсолютно. Тобто він був більш, ну, на думку німців, німецьких виборців, він був більш переконливим, виглядав професійніше і компетентніше, аніж його опоненти Армін Лашет і тим більше лідерка зелених Анналена Бербок. У неї шансів немає вже, ну, тобто її особистий рейтинг, він вже, ну, занадто низький, щоб претендувати на канцлерство. Плюс вони ж все-таки так і не змогли підвищити свої рейтинги в, ну, партійні. Тобто вони на третьому місці, як були, так і залишилися, навіть трошки впали. Якщо говорити про, про особливо великий бізнес в Німеччині, вони б хотіли бачити на першому місці і канцлером когось з правлячої партії Меркель, тобто ха де ес ха ес ес, нинішнього лідера, якого висунули канцлером Арміна Лашета, кандидатом в канцлери. Тобто я думаю, що буде одне з двох. Або канцлером стане Армін Лашет від партійного блоку Меркель, навіть якщо вони посядуть друге місце. Тобто перше місце воно не гарантує, що канцлер сто відсотків стає лідер цієї партії, яка зайняла перше місце. Е, Хоча шанси високі. Ну, або Армін Лашет, або Олаф Шольц, дійсно, який просто, ну, тому що партія займає зараз, вона випереджає партію Меркель, і залежно від того, з ким вони будуть домовлятися про коаліцію, він може стати канцлером, у нього реально є шанси. І я думаю, що критичною, критичним фактором, який вплинув на його популярність, стали дебати. Ну, в Німеччині це дуже важливо, там реально дивляться дебати. Було три раунди, в яких в усіх Олаф Шольц здобув за, ну, за опитуваннями, за опитуваннями глядачів, здобув перемогу абсолютно. Тобто він був більш, ну, на думку німців, німецьких виборців, він був більш переконливим, виглядав професійніше і компетентніше, аніж його опоненти Армін Лашет і тим більше лідерка зелених Анналена Бербок. У неї шансів немає вже. Ну, тобто її особистий рейтинг, він вже, ну, занадто низький, щоб претендувати на канцлерство. Плюс вони ж все-таки так і не змогли підвищити свої рейтинги в, ну, партійні. Тобто вони на третьому місці, як були, так і залишилися, навіть трошки впали.